Вітали фронтовика-ювіляра по-родинному тепло та скромно. Власне, таким і було життя Іллі Максимовича, хоча важкого та героїчного за довгий вік було немало.
Шановний Ілля Максимович, на підставі указу Президії України про присвоєння військових і спеціальних звань громадянам України, учасникам бойових дій, інвалідам Великої Вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого років та війни з Японією від восьмого квітня дві тисячі десятого року вам присвоєне позачергове військове звання. Примите, пожалуйста, товарищ подпол-, гвардии подполковник.
Життя не стоїть на місці, але які б зміни не відбувались в суспільстві, високі моральні цінності, яким людина залишається вірною все життя, заслуговують на повагу і варті наслідування, вважає помічник народного депутата Ігоря Молотка Альона Шульга.
Спасибо вам за ваш подвиг, за то, что мы можем жить, дышать, видеть солнце, небо, э, рожать детей. И низкий вам поклон. Спасибо вам большое, долгих лет.
Довгі роки у біді та радості поряд з Іллею Максимовичем його дружина Лідія Степанівна. І саме в родинному колі, можливо, і варто шукати секрет його довголіття.
Сколько вы вместе прожили?
Сину з п'ятдесят п'ятого, це п'ятдесят дев'ять буде. Більше, видно, шістдесят. Работав завод дев'ять, кладовщиком п'ятдесят два года. Ой, не пив, не курив.
Долголетие его такое держится на том, что он всегда в хозяйстве. Даже сегодня встал утром, говорю: папа, отдохни, один там праздничный пиджак, там, говорит, да, пойду курочек покормлю. Вот на этом энтузиазме он и держится, на долголетие. Выпивает вот буквально, но он берет рюмку, вот нас на пальчик наливает, ему десять грамм, чисто символически. Курить я его вообще не помню. Отец не пил никогда. Видно, вот это его и держит, долголетие, и хороший вот это дух, и который он всегда говорит, надо людям помочь.
Тож побажаємо Іллі Максимовичу у свій час таким же гвардійським настроєм та в доброму здоров'ї зустріти і столітній ювілей.